Офіцер Юнаківської територіальної громади Микола Татаренко обрав професію поліцейського тому, що завжди прагнув служити на благо людей та захищати закон, адже це відіграє важливу роль у створенні безпечного суспільства і пишається тим, що зараз має можливість бути частиною цього.
Я вирішив стати поліцейським громади, тому що мій обов'язок як поліцейського, в першу чергу, це допомагати людям в будь-яких проханнях. Оскільки я обслуговую Юнаківську громаду, на котрій відбуваються постійні обстріли, відбуваються постійні військові дії, моя задача, моя основна задача – це рятувати життя людей.
Кожен робочий день, кожен виїзд на прикордонну територію – це квест, це небезпека, яка чатує на шляху, але це й відповідальність. Адже там, де перебувають люди, комусь із них постійно потрібна допомога, тим паче в селах, які вже давно перебувають під прицілом російських військ.
Також одного дня зателефонувала мені голова Юнаківської громади та повідомила, що село Корчаківка внаслідок F P V, удару F P V-дрону було нанесено тілесні ушкодження дідусю. Мною було здійснено виїзд в дане село, та де було мною виявлено дан-, даного чоловіка. Останній перебував з пошкодженою головою, кровотеча. Мною було надано йому домедичну допомогу та в подальшому за його згодою було направлено до лікарні. Тому бувають випадки, що люди, нехтуючи не-, даною небезпекою, виїжджають в свої домів-, ну, приїжджають в свої домівки з метою засіяти город, е, посадити грядки. Але так як бойова зона, е, дана, дані буд-, будинки з-, руйнуються і бувають випадки критичні, що, е, про-, просто люди гинуть, нехтуючи св-, своїм, е, так сказати, життям.
Робота на території громади, яка перебуває в зоні бойових дій, потребує злагодженості та порозуміння між усіма ланками, а надто між поліцією, військовими та органами місцевого самоврядування, адже від цього залежить добробут людей.
Перший помічник у нашій громаді – це наш офіцер громади Татаренко Микола Григорович. Микола Григорович дуже відповідальна людина. Він дуже позитивна людина, молода, енергічна. Він нічого не боїться, він їздить по всій громаді. Де людина захворіла, не їде швидка, Микола Григорович самий перший. Померла людина, нікому вивезти, Микола Григорович їде, вивозить. Микола Григорович допомагає нам зустрічати гуманітарну допомогу. Микола Григорович допомагає нам При роздачі гуманітарної допомоги, щоб не було в нас ніякої, ніякої дестабілізації між людьми, щоб не було скупчення людей. Взагалі він до своїх посадових обов'язків дуже чемно відноситься.
Працюючи на Юнаківській громаді, у мене є дуже велике порозуміння з селищною радою, а також на чолі з головою Юнаківської громади Сімою Оленою Олександрівною. Наша співпраця дуже гарно націлена на допомогу людей, на їхнє забезпечення, на вирішення будь-яких їх нагальних питань. Допомога відбувається як в місті Суми, так і в самій, на самій території Юнаківської громади. Також ми виїжджаємо з нею, надаємо допомогу, це гуманітарна допомога, ми її розвозимо, забезпечуючи людей всім необхідним.
Окремим фронтом роботи для поліцейського на прикордонні є забезпечення процесу евакуації мирного населення з небезпечної зони. Ускладнюється він тим, що навіть попри обстріли, часті пошкодження будинків та об'єктів цивільної інфраструктури, люди не завжди легко погоджуються на виїзд.
Також Микола Григорович займається в нас евакуацією, він вивозить людей, евакуює. Евакуація в нас на сьогоднішній день проходить дуже добре, спокійно, тому що на сьогоднішній день у нас дітей немає. По нашим спискам лишилося по всій громаді п'ятдесят сім мешканців. Взагалі хочу вам сказати, що людина на своєму місці і виконує свої посадові обов'язки.
Микола Татаренко говорить, що, допомагаючи людям, він намагається увійти в їх положення, детально вивчити проблему кожного з них та надати ту допомогу, яка від нього залежить.
Працюючи на своїй території, в мене немає такого відчуття страху або інших, так сказати, почуттів. Я працюю з, з холодною головою, приїжджаю до людей, надаю їм допомогу будь-яку. Також розвозимо гуманітарну допомогу, тим самим ми їх даємо, так сказати, надію, що вони не покинуті і завжди вони можуть, ну, покластися на нас.
Загалом офіцер Юнаківської громади задоволений своєю роботою, взаємодією з місцевими мешканцями та дякує кожному з них за співпрацю. Адже тільки в єдності, тільки докладаючи спільних зусиль, ми зможемо відстояти нашу землю та позбутися ворогів.